За змішаною формою здобувають освіту 45 класів, 1063 учні. За дистанційною 6 класів, практично в кожній паралелі є дистанційний клас. За сімейною домашньою формою навчання 3 учні і за екстернатною формою навчання 159 учнів. Неможливо говорити про перспективні плани розвитку закладу, не зупинившись на тому, що було зроблено за ці роки в нашому ліцеї. Ми намагалися повернути затребуваність ім'я закладу, його повагу, створити позитивний мікроклімат у колективі та імідж ліцею. Також одним із завдань було оновлення матеріально-технічної бази школи. Нам багато чого за ці роки вдалося. Ну, сучасна система харчування. У школі кейтерингове обслуговування готовими продуктами харчування, доставка готового харчування в індивідуальній упаковці. Харчуються не тільки учні пільгових категорій, а і учні перших-четвертих класів. От у нас чудо-піч, отримують ось такі упаковочки, розігрівається 30 хвилин, 30-40 хвилин, і дітки отримують гаряче харчування. Сучасні технологічні методи навчання. Сьогодні інформаційні технології є невід'ємною частиною освіти. Практично у кожному кабінеті кожен кабінет обладнаний технічними засобами навчання, що значно підвищило якість освітнього процесу. У школі обладнано два кабінети інформатики. Навчальний кабінет обладнано мультимедійними проєкторами, опановано форми дистанційного навчання Zoom, Google Meet, Classroom, Google Class. З 2023 року у школі введено електронний журнал та щоденники на платформі Human. Проведено капітальні ремонти, роботи по облаштуванню укриття, що надало можливість з вересня 2023 року якісно організовувати освітній процес за змішаною формою навчання, щоденним відвідуванням учнями закладу. Укриття забезпечено місцями для сидіння, засобами надання першої домедичної допомоги, пожежною сигналізацією. Приміщення має систему опалення, водопостачання, санвузли і вентиляцію. Місць в укритті 500. Клас безпеки. Ну, це наш <laughs> важливим в цей непростий час стало відкриття класу безпеки, де діти удосконалюють свої навички з питань пожежної безпеки, цивільного захисту, мінної безпеки і засвоюють алгоритми дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру. Клас діючий, і ще в закладі у нас цього навчального року є служба освітньої безпеки, ось останнє фото, Михайлова Елла Борисівна, яка допомагає педагогічному, учнівському колективу, батьківській громадськості і теж проводить роз'яснювальну роботу щодо правопорушень, булінгу та інші питання, які стосуються цієї служби.
У рамках реалізації нової програми «Захист України», яка спрямована на формування патріотичної свідомості та системи цінностей, так і на розвиток практичних навичок для збереження життя, особливість цієї програми – це єдиний зміст для всіх учнів, незалежно від статі, що забезпечує рівні можливості в набутті важливих навичок. Наш ліцей є одним із осередків в Приморському районі. Ну, це наша <laughs> така родзинка. Усією освітянською родиною ми допомагали і продовжуємо допомагати ЗСУ. Наближаємо разом перемогу. Проводимо благодійні ярмарки, акції, співпрацюємо з різними волонтерськими організаціями. І вчителі, і діти, і батьки відвідують і госпіталі, де лікуються наші воїни, захисники і захисниці, і онкоцентр, де лікуються дітки. Ну, допомога продовжується, і я думаю, що все буде добре. <laughs> Чекаємо тільки перемоги. Психологічна служба закладу працює для створення умов для соціального та інтелектуального розвитку здобувачів освіти, охорони психічного здоров'я, надання психологічної та соціально-педагогічної підтримки всім учасникам освітнього закладу. У закладі 8 інклюзивних класів, в них навчається 18 дітей з ООП. 6 дітей мають педагогічний патронаж, індивідуальну форму навчання, педагогічний патронаж. Облаштовано в ліцеї ресурсну кімнату. Ось наш психолог працює з дітками і в бібліотеці теж на слайді. За ці роки наші учні є активними учасниками і переможцями різноманітних конкурсів, змагань, олімпіад, конкурсів захисту учнівських робіт МАН. Хоча війна внесла свої корективи, але робота продовжується. Ось тільки в цьому році на слайді ви бачите, скільки призерів учнівської олімпіад міського етапу, мовно-літературного студентської молоді імені Тараса Шевченка, міжнародний конкурс імені Яцика. І у нас в ліцеї є музей пам'ять, і ось переможець конкурсу про мову. Бібліотека. Бібліотека ліцею – це сучасний інформаційно-методичний центр, який поєднує в собі і інформаційну, освітню, розвиваючу культурну і виховну функцію. Ось на слайді ви бачите чудова бібліотека, до якої забігають наші дітки з задоволенням там не тільки з підручниками, з книжечками, а і ось такий осередок спілкування. Не тільки інтелектуальні конкурси, а й переможці у різноманітних спортивних змаганнях з різних видів спорту, конкурсах, руханках. Наші юні спортсмени вибороли минулого року та цього року перше місце в районному етапі спортивних змагань Всеукраїнської шкільної ліги пліч-опліч з волейболу. В цьому році команда з футзалу отримала третє місце в районному етапі Всеукраїнської шкільної ліги пліч-опліч. На фото ви бачите наших переможців не тільки Всеукраїнської ліги пліч-опліч, а й інші на інших змаганнях. Основні напрямки роботи ліцею на найближчі роки відповідно до стратегії розвитку – це безпека, якість, доступність, креативність і перспективність. Доступність, різноманітні форми освітньої діяльності.
Так, безпека.
Ой, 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 безпека. Пробачте, пробачте. Безпека, безпечна безпека, забезпечення надійної охорони території та приміщень ліцею, встановлення сучасних систем відеоспостереження та сигналізації. Створення дружньої та підтримуючої атмосфери, впровадження програм протидії булінгу, наявність психологічної служби, захист особистих даних учнів і працівників, контроль за використанням гаджетів і безпекою в інтернеті, наявність медичного пункту з кваліфікованим персоналом, регулярний моніторинг стану здоров'я учнів, якість, впровадження сучасних освітніх методик, використання інтерактивних засобів навчання, регулярне навчання та підвищення кваліфікації, участь у семінарах та вебінарах, впровадження систем оцінювання, що враховують індивідуальний прогрес учнів, регулярне опитування учнів та батьків щодо якості освіти та роботи, зворотній зв'язок. Доступність, різноманітні форми освітньої діяльності, створення умов для навчання дітей з особливими потребами, адаптація навчальних програм та матеріалів, інформування громадськості через соціальні мережі та сайт закладу. Інноваційні методи, креативність, інноваційні методи навчання, впровадження проєктного навчання, STEM-підходу, гейміфікація, організація гуртків з мистецтва, музики, театру, наукових клубів, створення умов для розвитку креативності через інтегровані уроки та хакатони, заохочення учнів до реалізації власних проєктів та стартапів. Перспективність, співпраця з закладами вищої освіти та компаніями, організація професійних екскурсій, участь у міжнародних обмінах, конкурсах та конференціях, підготовка до НМТ та вступу до закладів вищої освіти, інтенсивна підготовка і консультація з вибору професій, впровадження нових технологій та штучний інтелект в освітній процес. Щоб реалізувати поставлені завдання, необхідна співпраця, партнерство учнів, вчителів і батьків. І свій виступ я хочу закінчити словами Нельсона Мандели: освіта – неймовірна зброя, наймогутніша зброя, за допомогою якої ми можемо змінити світ. Все, дякую, дякую.
Питання, колеги?
Світлана Іванівна, дякую вам. Є декілька питань. Скажіть, будь ласка, скільки дітей зараз навчається у вас?
1331.
Це максимальна ну, кількість місць? А скільки
Проект.
Проект 999, проектна потужність.
проєктна? Ну, я розумію, у вас така локація і такий район, що у вас там дуже великий попит, тому що ми розуміємо, це Аркадія, і там.
Да, дуже багато забудов. Працюємо в 3 зміни, навіть 3,5.
Я розумію, що да, там у вас зараз іде ремонт вашої школи.
Да, дякую. Дякую Одеській міській раді і депутатському корпусу.
Да.
Ну, за стільки років це просто, по-перше, це і огорожа, тому що раніше заклад взагалі не був огорожений. Відеоспостереження вже це є. Змінено освітлення навколо закладу. І фасад зараз утеплення, да, енергозбереження.
Да, ми бачимо.
Зараз, я думаю, що все буде чудово. Всі в захваті.
Але да, у нас там даже було таке питання, ми розглядали, як можна збільшити розмір школи, щоб можна було більше дітей навчати, тому що ми розуміємо, що там, на жаль, наші забудовники, коли будували там ці всі будинки, ніхто не продумав там
Не продумали.
Із садочками школи.
місце для нової школи. Там є приватний заклад, ми знаємо, але, на жаль, наших ну, нема.
Да, там ще й катакомби поруч.
Ну, катакомби це таке технічне питання, а от де навчатися дітям. Тобто я розумію, що у вас проблем, як в інших школах, з залученням дітей до навчального процесу у вас нема.
Я думаю, що не буде залучення.
Але от я б, от, ну, от я, ну, теж діти навчаються, старша донька зараз там 117-ту школу закінчує. Але є таке питання. От я як, ну, як родитель, коли дивлюся, як, ну, обирав школу, дивлюся такий рейтинг ЗНО закладів. Тобто є у нас школи, вони там є в інтернеті, в мережі. У вас, я бачу, за рейтингом ви зараз на 40-му місці в Одесі. Тобто середній бал там за 24 рік 144 бали. От є якісь ідеї, як це місце ви можете покращити, як перейти на, тобто, там, в десятку.
Я хочу вам сказати, що
Тобто це просто мені цікаво почути, які є можливості для цього.
я хочу... Можливості є. Дуже потужний педагогічний колектив, дуже гарний колектив. Працюємо над освітніми втратами, тому що да, і ковід, і початок війни, і те, що діти знаходились на дистанційному навчанні, дали свої знаки. Але з 23-го року, коли ми вийшли вже на очне навчання, ну, змішане навчання, більш дітки знаходяться у закладі, ми взагалі це чудово. Коли діти і учні в класі, і таке спілкування, зворотній зв'язок не через гаджет, не через комп'ютер і ноутбук, це дуже чудово. Планку ми не знижуємо. Ми завжди якось, я дивлюся по місту, ми так тримаємо планку. Трошки краще. Це залежить від дітей, від профільної освіти, від профільних класів теж. Але я думаю, що ми підвищимо планку.
Дякую вам, бажаю вам успіхів.
Да, все буде добре.
Бажаю вам успіхів.
Дякую.
Так, ну, я продовжу Олексія Юрійовича. Скажіть, будь ласка, чи аналізували ви, анкетували, краще так, учнів 9 класу, хто має намір продовжити навчання в 10-му, який відсоток, чи не робили так?
Ну, відсоток я точно вам не скажу, але на сьогодні у нас 5 класів, один із них дистанційний, клас англійською мовою навчання, клас біології і клас українською мовою навчання.
Мгм.
Я думаю, математики, пробачте, математики, це в 8 класі. Практично, ну, відсотків 80 буде продовжувати навчання саме в нашому закладі, так, і саме за цими профілями.
Буде продовжувати. Мгм. Так, стосовно того, те, що казав Олексій Юрійович, чи от, ви назвали зараз англійський, український, англійський, математика, біологія.
От питання тільки з дистанційним. Математика і Україна. Да.
Є ще у нас основні предмети на НМТ, це історія і український.
Історія. Угу.
Так? А чи плануєте ви якісь там додаткові послуги, факультативи саме для підготування дітей до НМТ?
Плануємо, да, плануємо. Думаю, що ось, якщо говорити, у нас ще клас 9 Г, який працює за типовою програмою, і дистанційний клас, це 5 класів у нас 9.
Мгм.
І ось 9 Г, там скоріше дітки підуть з філологічним напрямком, це українська мова, може історія. Так.
А це діти, які за межами міста дистанційно?
Ні, 9 Г – це діти, які в Одесі, да, які навчаються тут.
Ні. Тут, але дистанційно ви обрали форму, так?
Ні, 9 Д у нас ще є, у нас 5 класів 9.
А, 5 класів.
Да, 9
А ну, 9 Д, де він знаходиться?
за кордоном.
За кордоном.
Більшість дітей за кордоном. Там всього 5 дітей, які в Одеській області.
Зрозуміло. Є питання?
Дякую вам.
Дякую.
Відпускаємо вас.
Да.
Дякую.
Да.
Результати оцінювання 2, 1, 2, 2. Рахуємо середньоарифметично. 6,
Фотографии размещаете в Фейсбуке или нет?
Да, давайте.
Я спрошу.
7 ділимо на 4. 1,75.
1,75, да?
За підсумками двох етапів загальна сума балів 3,75. Заносимо до протоколу. Кандидат Фоменко Світлана Іванівна отримала 3,75. Вважати Фоменко Світлану переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського ліцею номер 56 Одеської міської ради. Будь ласка,
Угу.
Олексій Юрійович.
підписуємо протокол. Так, Світлана Васильівна.
Давайте оголошувати.
Зараз запишемо.
Запрошую. Світлана Іванівна, будь ласка.
Шановна Світлана Іванівна, за результатами проведення презентації перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти ви отримали 1,75 бала. Тобто і загалом за другий та третій етап ви отримали 3,75 бала. І тому ми, як члени комісії, вважаємо Фоменко Світлану Івановну переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського ліцею номер 56 Одеської міської ради.
Дякую.